Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV, і це наша рубрика 90 секунд challenge. Гостем сьогоднішнього випуску є Денис Підгурський. На скільки питань дасть правильних відповідей півзахисник жовто-чорних? Давайте дивитися. Денис, привіт! Як справи?
Привіт, все чудово.
Як твій настрій взагалі?
Настрій чудовий, і якщо було тренування, гарно провели тренування і прийшов сюди до вас.
Як ти думаєш, на скільки питань ти даш правильну відповідь?
Ну, не знаю, важко. Дивився відео, хлопці давали. Важко спрогнозувати. Не знаю, які питання там будуть, але думаю, що на деякі питання дам відповідь.
Супер. Давай тоді розпочинати. Ти готовий?
Так.
Я засікаю час. Пішов. Скільки гравців у футбольній команді?
11.
Столиця Люксембургу.
Люксембург.
Скільки кольорів на прапорі України?
2.
На чому ти зараз сидиш?
Крісло.
Три будь-які марки авто.
БМВ, Мерседес, Ауді.
Столиця Італії.
Рим.
З якої країни Салах?
Єгипет.
2 на 2.
4.
Назви три країни, з якими межує Україна.
Польща, Румунія, Молдова.
Угу. Антонім до слова «зло».
Добро.
Квадратний корінь з 25.
5.
Угу. Найближча зірка до Землі.
Місяць.
Ні. Сонце.
Сонце.
Скільки планет у Сонячній системі?
12.
Ні. Клуб рекордсмен за кількістю перемог у Лізі чемпіонів.
Реал.
Угу. Хто зображений на купюрі 200 гривень?
Леся Українка.
Так. Столиця США.
Вашингтон.
Угу. Країна батьківщина піци.
Італія.
Угу. День Незалежності України.
24 серпня.
Найвища гора на землі.
Еверест.
Автор Ромео і Джульєта.
Шекспір.
Угу. Найрезультативніший гравець в історії української збірної.
Шевченко.
Так. Найдовша річка України.
Дніпро.
Скільки місяців має літо? Кажи.
3.
Так. Час вийшов. Ти на щось не дав відповідь. Найближча зірка до Землі – це сонце.
Так. Сонце, там, місяць.
Угу.
І планет, да?
І планет 8, а не 12.
Щось там такого.
Ну, а я вас хочу попросити обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу. Ну і в коментарях напишіть гравця, якого ви хотіли бачити у наступному випуску.
Яке питання було для тебе найважче?
Ну, планети, оце я не знав.
Не знав?
Не знав за це.
Школу пропускав.
<laughs> Так, бувало і пропускав.
Супер, я тобі дуже вдячна, що ти прийшов. Дякую тобі, гарного тобі дня.
Дякую взаємно.
Все, па-па.